Дівчина знайшла кішку з кошенятами біля старих будівель. Вона, очевидно, довго жила на вулиці і була дуже худою, не кажучи вже про її малюків. Серце дівчини стиснулось, і вона просто не могла їх покинути. Вона принесла їжу і обережно намагалася підманити кішку з кошенятами, щоб не злякати їх. Поки кошенята їли, дівчина обробила всі рани кішки та спокійно приймала допомогу, зовсім не боячись. Потім вона забрала всіх і відвезла у ветклініку. Там тварини оглянули та дали потрібні ліки. Кошенят викупали, очистили від бруду і нагодували. Вони накинулися на їжу, бо явно довгий час не доїдали, ніяк не могли насититися. Їхнє життя було дійсно важким, і вони зовсім не звикли до турботи та ласки, тож тепер насолоджувались кожною миттю. Маму кішку теж викупали, полікували і повернули до кошенят. Вона не могла повірити, що її малюки такі активні і щасливі. Тепер на них чекає гарне життя, на яке вони заслуговують. Для кошенят вже знайшли дім, і щойно вони остаточно одужають, переїдуть до нових господарів.